Категорія людей вважає, що дресирування це знущання над тваринами, а інші вважають цей елемент обов'язковим. Тож розберемо з вами далі, чи потрібно дресирувати такого чотирилапого друга. Отож, дресирування це комплекс навчальних дій над тваринами для вироблення і закріплення різних умовних рефлексів і навичок. Найбільше серед усіх тварин піддаються дресурі собаки. Саме ж дресирування собак намагає встановити взаємопорозуміння між господарем та його улюбленцем. Якщо повернутися в історію, то в своє време коли був Союз, то дресоровка була вообще обов'язкова. Був єдиний клуб служебного собаководства при ДСАФ. І была обязательна. То Тобто собак не допускались кв'язки, е, ну то тобто, не розрішали собак вязать, е, у яких не було дрессировки, які не пройшли курс хоча б послушания. Дресирування собак допомагає перетворити маленького, неслогняного домашнього улюбленця на розумного, розуміючого свого господаря собаку. Люба это все одно лучше, чем отсутствие такової взагалі. Тому що собаки разные, то. Есть ну, В большинстве случаев занимаются много людей ну, там, с овчарками, там, с доберманами, с аротвеллерами. А вот такие породы, как, допустим, там, молотские доги, там, бордоские доги, там все остальные там, доги, ну, там, шарпеї, що помельче, там, даже вот спаньели, допустим, считают, что их воспитывать не надо. Мы не говорим там о защитной службе, мы говорим просто о послушании. Володимир дресирує собак вже близько 30 років. Чоловік говорить, що дресура це не знущання над твариною. Це процес, що допомагає зробити собаку соціально безпечною, оскільки собака це теж хижак. Собака довіт в клітських ситуаціях управляємо. Є ще одне правило. Многія там, допустим, не згодні з тим, що там загранічна школа требує. Є такий принцип. Якщо чоловік движеться, собака має кусати, якщо людина не движиться, вона його кусати не має. Ж, узявши додому маленького цуценятка, ви маєте бути готові. Що коли такому хвостатому виповниться два місяці, ви маєте почати дресирування. Звичайно, не всі породи собак піддаються дресурі, але є ще й таке відоме поняття як послуг. От саме через це повинен проходити кожен чотирилапий охоронець. Есть понятие, это воспитание собаки, это вы живете в семье, никуда не ходите, вы просто собаку учите правилу социального поведения именно в семье. Но это там, что можно, что нельзя, это как ребенка. Второе, это вы на площадке дрессируете собаку. И третье, есть такой термин, называется тренировка. Это когда вы держите собаку, уже выдрессированную собаку, в каком-то рабочем нормальном состоянии. У дрессирования важно установить контакт с собакой, досягти взаємопорозуміння. Первое, допустим, следовая работа. Это идет на то, чтобы у собаки было по природе сильное обаяние. Пожалуйста, вот следовая работа. Второе, чтобы собака была хорошая нервная система, она была управляемая. Пожалуйста, послушание. И опять же, основа хорошей нервной системы – это защита. Опять же, если собака, у нее плохая нервная система, естественно, она на защите не будет. Лучше научить собаку правильно кусаться и правильно слушать хозяина, И быть управляемой, чтобы хозяин знал, что делать, когда собака кусается, как правильно ее забрать. Даже знал, уверен был в том, что если она побежала кусаться, он ее вернет, остановит и не будет беды. Чем собака дорастет до двух лет и сама себе придумает, как это кусаться, и побежит там, или собаку, или человека, если хозяин ее не сможет остановить. А если он еще ее начнет отгонять, она может развернуться и покусать его. Тамара до школи професійної дресировки собак К-9 ходить зі своїм улюбленцем вже рік. Говорить, що за цей час собака змінився. Він став умнієм звісно, коли він був маленький ветер в голові. А потім, коли вони починають взрослеть, вони намного серйозні становляться. Они краще слушають хазяїна. І е, звісно, ми сюди ходимо їх навчати всім нужним. Как говориться командам там і и рядом, і и і и мне. то есть собака должна слушаться в будь-якому хозяина. Хозяин, хозяин – это це його должен має бути главарем. От якщо се не показати, собака може, звісно, і кинутися і на хозяина, і на ребенка. Тобто обязательно нужно обучать. дресура. Допомагає господареві бути спокійним за дії її чотирилапого друга. Тому, прогулюючись містом, господар може не турбуватися про непередбачувані дії своєї собаки. Адже чотирилапий, завдяки дресурі, стає соціально адаптованим. Якщо я говорю ко мне, що б бы не було, в парку, десь з собакою, собака должна отреагировать моментально и вернуться до хозяину. Это немаловажно, потому что э, собака и собака, у неї большие зубы, укусит, и будет вина, естественно, на мне. Я отвечаю за неї, поэтому я должна її обучать. У дресорі важливо не лише показувати собаці, що ви господар, але й хвалити його за виконані дії давати різноманітні смаколики. Олена ж зі своїм улюбленцем працює вже два роки. Вот так собак чтобы они і слушались, і були безпеки. І ми могли з цими собаками спокійно гуляти по городу и не бояться, що собака на кого-то нападе. Ну при нападении на хозяина собака всегда може його защитить. Тож тресирування собак це не знущання, а соціальна адаптація. Існує ще одне безболюве заохочення тварин, цей метод, під час якого оригінальна поведінка тварини закріплюється її годуванням і ласкавим поводженням. Цей метод і намагаються використовувати гумані дресирувальники у цирках.